Доброго вечора, я вас вітаю на результатах розіграшу цих світильників. Зараз 19 травня, приблизно 9 година вечора. І, як я вам обіцяв, минув тиждень з моменту публікації цього відео. Сьогодні ми дізнаємося, хто щасливий власник цих світильників. Спочатку дізнаємося власника білого світильника, а трішечки згодом чорного. Тому крутимо барабан. Я вітаю Семенченко Катерину з перемогою в розіграші білого світильника. І вже завтра я передам їй його особисто. Переходимо до найцікавішого. Кому дістанеться ось цей чорний? Його ми будемо розіграти за допомогою рандомайзеру Монобанку. Дивимося. Також вітаю Олександра з перемогою. Він став новим власником даного світильника. А зараз перейдемо до того, раді чого цей розіграш тривав. Розбиваємо банку і донатимо Стерненку.
І щоб підсумувати даний розіграш, хочу сказати, що я радий, що нам з вами вдалося зібрати 5550 гривень. І хочу вас попередити, що на моєму каналі час від часу будуть розіграші. Можливо, це будуть не збори на армію, можливо, це будуть розіграші особисто від мене. Можливо, за донат, можливо, просто так, за репост відео, за коментар. Але я хочу, щоб це було максимально часто, як мінімум раз на 3-4 відео я хочу робити якийсь розіграш, щоб ви отримували не тільки задоволення від перегляду, а й ще задоволення від отриманих подарунків. Тому допомагаємо армії. Слава Україні!